Чоловік на ім'я Німий підняв хреста і промовив: «Тяжкий хрест».
Володимир Шовкошитний цитує уривок зі своєї книги «Кров свята». Роман «Дилогію» презентував письменник у Рівненській обласній бібліотеці. Видання про події, що відбувалися на території України у минулому столітті, період від Голодомору і до кінця вісімдесятих.
Роман в двох книгах. Книга перша, події відбуваються на Україні центральній, на лівому березі. Книга друга, називається друга книга «Білий кречет». Події відбуваються на території Поділля, Полісся, Волині і Галичини від тридцять сьомого до п'ятдесят третього року. Тобто великий терор, золотий вересень в лапках.
Зокрема, в романі письменник описує зародження повстанського руху УПА, не оминає увагою українсько-польські конфлікти, сутички з німцями та радянськими військами.
Роман про любов на цьому тлі, яке настільки величезне, що воно іноді любов притлумлює і ніби її вже й не видно. Але потім вона пробивається, знаєте, як, як підсніжник крізь сніг.
Перед написанням книги автор вивчав архівні матеріали та в основному сторінки видання наповнені історіями, учасником яких був сам письменник. Деякі з них автору розповідали очевидці тих подій. Товариші по перу Володимира Шовкошитного констатують – роман має літературну цінність.
Найцікавіше, що цей роман про нашу землю е, насичений героями, складними долями. Кров е, свята, от саме так називається роман, є надзвичайно важливим для е, становлення е, молодих людей.
Знайти роман «Кров свята» вже можна на полицях рівненських книгарень. Кілька примірників Володимир Шовкошитний пообіцяв залишити і у фонді обласної бібліотеки. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.